Проблема поганих доріг гостро стоїть в Україні, і Бориспіль не виняток. Вулицею Запорізька щодня їздять вантажівки на підприємство «Істгейт Логістік». Хоча не їздять, а скакають.
Мы являемся собственниками складского комплекса, который мы сдаем в аренду. У нас на предприятии за день проходит четыре-пять сотен грузовиков, которые до этого, не, не имея возможности нормально использовать дорогу от окружной сюда, проезжали через город. Мы таким образом, с одной стороны, даем нашим грузовикам возможность не ехать через город, с светофоры, с неудобства с трафиком другим. А с другой стороны, мы решаем вопрос с городом, мы разгружаем поток грузовиков через город таким образом.
Бюджетних коштів на ремонт всіх шляхів одразу не вистачить. Та й не факт, що виділені кошти пройдуть через казначейство. Але міська влада знайшла вихід із ситуації. Вже цього року відремонтують частину дороги на вулиці Запорізька і не за бюджетні кошти.
Там є таке поняття програми, як державно-приватне партнерство. Оце якраз те, що ми е, зуміли домовитися із компанією Eastgate Logistics, я їм дуже за це вдячний, що вони сьогодні погодилися робити цю дорогу. Тобто ті кошти, які повинна була компанія сплачувати до міського бюджету, ми зменшимо, ми будемо вирішувати питання на сесії, зменшимо їм орендну плату. І оці гроші, які ми могли б отримати тільки через п'ять років, вони вже сьогодні вкладаються, і ми робимо таку прекрасну дорогу.
Ремонт відбуватиметься в два етапи. Першу частину дороги протяжністю півтора кілометра завершать вже цього року.
На данном этапе мы тратим в этом году около четырёх миллионов на эту часть дороги. Ну и в следующем году на эту часть дороги еще будет потрачено до два с чем-то миллиона.
Другу частину дороги протяжністю два кілометри відремонтувати складніше, бо вона нічийна. Міський голова Анатолій Федорчук каже, що спробують вирішити цю проблему з допомогою губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка.
Він не стоїть на балансі ні в облавтодору, ні в... Він не стоїть на балансі ні в облавтодору, ні в, в районну, ні в районної ради, ні в міської ради. І я буду просити Анатолія Йосиповича Присяжнюка, сьогодні така домовленість була, він сюди приїде для того, щоб прийняти вже остаточне рішення. Можливо, це рішення обласної ради прийдеться для того, щоб ця компанія і долучаються інші організації, щоб доробити ще ту дорогу. І в кінцевому результаті, я так думаю, якщо ми ще долучимося до вулиці Запорізький початок, доробимо її, то, можливо, ми навіть розвантажимося в якійсь мірі і вулицю Київський шлях.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».